Доброго ранку. День шостий на Сейшелах. Прямую до пляжу, де хочу сьогодні записувати свій влог. Ранок, неділя. Ми в готелі Constance Lemuria на острові Праслін. Острів Праслін – це другий за розміром острів на Сейшелах. Вчора ми сюди приїхали. Зараз покажу вам океан. Ранковий океан. Тут сторона заходу, насправді. Ось там захід сонця, там пляж. Найбільший пляж, де вони, власне, де туристи купаються. Ось, і цей теж непоганий, але тут більша хвиля. І в цей сезон, власне, до жовтня, тут трохи несе водорості, але ось ця частинка, тут є виступи камню, тому та сторона дуже класна. Ми вчора купались ввечері. Тут чудові заходи, гарна глибина, щоб плавати. Ось, і власне, там спокійна вода, хороша глибина і дуже ніжний пісочок, біленький, м'якенький, тапочки не треба. Власне, і в цьому, зараз, бачите, ноги відразу м'який пісок, дуже приємний ходити по ньому. Ось кілька коментарів щодо останніх пару днів. Блог я не записувала пару днів. Ось за ці дні ми вже сходили на hiking. Цей hiking називається Copolia Trail. Ми знімали там відео, розповідали. Класна локація. Трошки треба там, ну так, ходити, лізти Серед дерев. У нас було ще такий трошки челендж, тому що перед цим був дощ, і там місця були трошки вологі. Можна було, ну, треба було дуже обережно, щоб не підскользнутись, бо можна собі заробити синяка, а в гірших випадках щось підвернути чи навіть зламати. Ось, але треба максимум бути обережним, і тоді ну, все добре, так? Зберігати максимум уваги. Ось, але я вважаю, що трейли треба робити, вони є класні, і це одна із речей, які варто зробити на Сейшелах. Крім того, ми поїхали в столицю. Для туристичного досвіду, можливо, це не особливо робити. Вікторія дуже маленьке містечко, забите машинами, архітектура така креольська, як ми всі знаємо, з двоповерховими будівлями, ось ці ставні. Це те, що є і на Маврикії, наприклад, так, впевнена, і на Реюньйоні так само. Ось, базар зараз на реновації, тому ця локація також закрита. Мені було цікаво, я хотіла приїхати в книжкові магазини. Я зробила вилазку до двох книжкових магазинів, бо хотіла придбати книжку з історії Сейшел. Я придбала 3 книги, але це не вся історія, тільки певні частини історичних книг, і поки що там є складнощі з отриманням перших частин. Ось. Що ще було у нас? Ми після столиці поїхали в готель Constance Ephelia. Як виявилося, це дуже великий готель, дуже великий. 120 гектарів, 300 номерів, 315. Тобто найбільший готель на Сейшелах. Йому 15 років. До нього є певні зауваження. Попри те, у нього досить хороші пляжі, особливо північний пляж мені дуже сподобався, але він може бути мілкуватий. І південний, і північний пляжі можуть бути мілкуваті. Ось це варто Про це варто знати. І, ну, такі, я більш детально вже буду на вебінарах про це говорити, специфіку цього готелю, що сподобалось, що ні. Ось ми бачили фантастичний захід сонця в цей день. В них там такий класний пляж, і там видно захід сонця. Це дуже красиво. Ми ще мали там коктейль. В ресторані нас гарно і годували, і обслуговували. Я б сказала, найкраще. Найкраще. Ось. Вчора ми зробили переїзд до інших островів. Ми їхали на паромі. Паром виявився досить приємним, як на мене. Це 1,5 години плити. Ось, море було трохи неспокійним, але мені нормально, мене не вкачувало. Більшість людей спало в цій подорожі. Багато європейців, видно, багато туристів було, трошки місцевих. І там є три класи. Ми були в найдешевшому, але він абсолютно нормальний. Місця там, ну, яке займете, таке і буде. Тому там в вільному порядку. Мені сподобалось. Є туалет, є там барчик свій, можна теж прийти. Ось. Цілком нормальний переїзд. Ось, ми спочатку поїхали на острів Ладіг, звідки нас на човнику забрав готель Six Senses, показав нам готель. Спочатку так, якесь таке <laughs> неоднозначне враження, але насправді, коли ми побачили резиденції, оці космічні резиденції, це наверху острова, і там такі infinity басейни, що перетікають в горизонт, неймовірні краєвиди, оці великі валуни, дуже красиво насправді. І харчування там теж було дуже добре. Винна кімната у них є, дитячий клуб. Тобто досить цікавий готель, досить цікавий. І що класно, що гості можуть приїжджати, наприклад, на обід чи на вечерю, можуть прилітати в цей готель просто на візит, на ланч, на вечерю. Ось, після того нас знову відвезли на Праслін, звідки нас трансфером авто довезли в Constance Lemuria, де я, власне, зараз вам розповідаю. І у нас був дуже хороший водій, дуже швидко ми все знайшли, тобто взагалі там ніде не чекали, відразу він нас забрав, він нас довіз, їхати від причалу до цього готелю, ну, хвилин 20. Взагалі це маленький острів. Насправді, я думала, що Ладі 14 кілометрів, але Праслін 14 кілометрів. 14 кілометрів, щоб ви розуміли, це розмір як Хортиця. Хортиця 12, а цей 14. Через те, що тут є ще певна гористість, невисокі гори, тут 300 метрів, він сказав, здається, гора, яка називається Зімбабве. Ось, і, власне, він відвіз. Швидко ще розказав таку підводочку, що тут живе 10 тисяч людей, тобто всі всіх знають, таке. Трошки відрізняється природа на ось цих островах, вчора і на Six Senses, така більш засушлива, якісь такі більше дерева, як вакуа, такі прям пальмообразні, але не от такі звичайні пальми, а такі більш засушливі пальми. Тут теж трошки інша природа. Ну, звісно, вона вся одна, але все одно якісь такі маленькі відчуваються відмінності на цих інших островах від основного Маге. Місцеві називають його Маге, ми звикли його називати Мае, острів Мае. Ось приблизно так. Цей острів, цей готель нам сподобався дуже. Вчора ми мали гастрономічний досвід в ресторані «Діва». Він дуже, я б сказала, гастрономічний. Я б, мабуть, не була, це, мабуть, не те, що варто їсти кожного дня, так? Невеликі в порції, вони такі дуже естетичні, дуже незвичні смаки.
Ось, але цікавий досвід, який варто спробувати хоча б раз під час перебування в цьому готелі. Готелю 25 років, але його стан дуже хороший, як на мене. Хороші пляжі, я ж кажу, що вчора ми на ось там за цим місцем там поворот і там інший пляж. Я ще, можливо, зніму сьогодні. То там дійсно дуже класний пляж, заход, м'якенький пісочок. Територія готелю достатньо велика, тут є гольф. Це єдиний професійний гольф-поле на Сейшелах, 18 лунок. Ну, нам він такий собі, так, тому що ми знаємо, що зазвичай українські туристи не дуже люблять гольф. Ось, але він є, що на Сейшелах теж прикольно. Ось, що ще я вам не розказала? Насправді дуже багато всього я вам можу розповідати. І все, просто ще хочу, ну, скоротити. І ще буде додатково, я буду вам розповідати. Будуть вебінари для колег, такі більш вже систематизовані, вже коли все ми зберемо докупи. Буде окремий матеріал також по готельній базі. Ось тому буду ще писати вам блог.